Бойових дій в Афганістані та на території інших країн. Подвиг учасників бойових дій – це та велична правда і, звичайно, не забути. Це значимий приклад для сучасного покоління, особливо в умовах триваючої війни.
Сьогодні ми віддаємо шану мужності та героїзму воїнам-інтернаціоналістам, тим, хто виконував непросту місію врегулювання збройних конфліктів за межами нашої держави. І куди б не закидала доля наших земляків, вони завжди чесно і сумлінно виконували військову присягу та свій громадянський обов'язок. Особливі привітання ветеранам та учасникам бойових дій, які і сьогодні в строю, які живуть поряд з нами. Доземний уклін вам за мужність і героїзм, за високо годжували завжди чисте, мирне, світле небо. Ця дата збігається з одним із найбільших християнських свят – Стрітенням Господнім. Тож в цей день молімося за душі тих, кому не судилось повернутися живим на рідну землю, та за теперішніх захисників нашої батьківщини. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Цей день ми віддаємо данину рядовим і генералам, робітникам та службовцям, медичному персоналу, яким судилося стати учасниками бойових дій в Афганістані та інших гарячих точках планети. І схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих.
У круговерті сьогоднішніх нелегких буднів не забуваймо про найсвятіше. Потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим. Схилимо голови перед світлою пам'яттю наших земляків.
Світлани Дорош, Володимира Ярмаша, Михайла Ярового, Віктора Шевченка, Анатолія Ларіонова, Віктора Скляра, Валерія Суботи, Віталія Білого, Миколи Шарудила, Анатолія Ярового, Миколи Дзюби.
Валентина Котка, Володимира Максименка, Анатолія Сергієнка, Валентина Донченка, Анатолія Сидоренка, Анатолія Кондратенка, Володимира Панчика, В'ячеслава Пихтіна, Миколи Мединського, Григорія Швеця, Віталія Костюка.
Василя Давиденка, Петра Кравченка, Олександра Кучина, Олександра Веліканова, Анатолія Рибалки, Олександра Білоконя, Івана Могили, Олександра Лозівського, Віктора Ляха, Анатолія Лизогуба, Володимира Коровченка, Анатолія Мирошниченка, Сергія Бадака, Григорія Шевченка, Сергія Єрефеєнка, Віктора Лепехи, Олександра Скрипника, Миколи Філіпова, Миколи Богуславця, Івана Рябенка. Вшануймо пам'ять загиблих та померлих воїнів-інтернаціоналістів хвилиною мовчання. Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку. Шановні присутні, дякуємо, що були сьогодні з нами, і просимо зробити фото.